Що треба знати про безлімітний інтернет і як ним користуватися, якщо втрачають 50 ГБ, а як не втрачати їх? Щоб не було, ну, коротше, у кожному безліміті є така штука, яка називається політика. Ну, коли ти використовуєш всі гігабайти, коротше, воно, коротше, обмежено швидкість до 0. Як не зробити, щоб не було цього? То, дивіться, перша дія. Чого швидкість обмежується? Тому що ви TikTok, потім YouTube, потім ігри, потім Instagram, ну, коротше, це все тягне, а потім повертає великий ранг, рінг. Ну і потім до високого рівня. А як зробити так, щоб було 5 гігабайт і трималося на всіх, ну, типу, щоб можна було користуватися інтернетом, ну, типу, що якщо і мегабайти втрачаєш, все одно можна дивитися YouTube, TikTok. Ну, коротше, це дуже складне питання, але треба, оце, коротше, ну, щоб користуватися мобільним інтернетом, навіть коли втратив всі гігабайти, то це тут треба вирішувати це питання, але є спосіб. Щоб використовувати мегабайти, коли є безлімітний інтернет в країні, це 28 країна. У мене, наприклад, такий пакет послуг, це 270 гривень. Це пакет послуг. Ну, коротше, якщо отримаєш 5 гігабайт у роумінгу, ну це, ну, звісно, треба отримати роумінг от спочатку. Спочатку отримаєш роумінг, ну, коротше, підключаєш спочатку сім-карту, потім підключати треба далі, наступний крок. Треба подзвонити оператору і все налаштувати. Ну, коротше, там Київстар, Vodafone, Lifecell, Life, коротше, не важливо який оператор саме. Ну, коротше, і все. І тепер безлімітний інтернет навіть буде працювати в всіх комнатах. Але не факт, тому що він блокує сигнал, дивіться. Стінка або бетон, або десь там якийсь там, що там блокує сигнал до інтернету, типу, щоб не було інтернету мобільного. Але треба держати але де вікно, де та там, де, а там, де ще одне вікно, там інтернет буде працювати. От тому треба бути завжди, щоб був безлімітний інтернет. А якщо тут отримати 30 гігабайтів просто, ну просто 30 там і таку кількість. Тому це неважливо їх отримувати, тому що 30 гігабайт це обмежені гігабайти. Їх просто використовуєш вже більше і все. От, наприклад, використовуєш всі гігабайти та 30 гігабайтів, і все. Немає. Та от якщо був безліміт, ну, то все було під контролем, нічого не стекло. Але воно стикає просто, ну, можна тримати безліміт. У, так, все добре.
Ну, короче, безліміт держить YouTube, TikTok, Instagram, все тримає. Тому треба бути завжди знати, як працює безліміт інтернет в Україні. Навіть якщо навіть працює в інших країнах. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! От кому подобається цей ролик, став лайк. Короче, скоро будем, короче, играть, если, конечно, сегодня выйдет, короче. Слава Україні!